Місяць довжиною у триста шістдесят шість днів. На знак солідарності з українцями головні будівлі Європейського Союзу підсвітили синьо-жовтими кольорами. Підтримали акцію і у столиці Франції. Ейфелева вежа, як і рік тому, заграла українськими барвами.
Після цієї війни буде життя, тому що Україна переможе. Я думаю, ні в кого не зникне це шалене бажання свободи, Європи, демократії, яке показують українці. Так буде і в день після. Ми будемо там, аби супроводжувати їх у відбудові цієї чудової країни.
У Великій Британії напередодні активісти розмалювали асфальт перед посольством Росії у кольори українського прапора. А вже ввечері у центрі Лондона зібралися тисячі британців та українців, аби згадати полеглих у цій війні та ще раз показати свою підтримку.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Для російських дипломатів європейці влаштували зовсім недобрий ранок. Так у Берліні навпроти посольства встановили підбитий танк окупантів. У Гаазі та Лондоні лунав український гімн, а у Варшаві сирени та звуки вибухів. Світові лідери у цей день звернулися до українців зі словами підтримки.
Is a future of unity.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, Україна може розраховувати на дружнє плече Європи.
You are fighting for freedom, for democracy, and for your place in the European brutal Russian aggression.
Один рік жорстокої російської агресії, один рік героїчного українського супротиву, один рік європейської солідарності, попереду майбутнє в єдності.
One year of heroic Ukrainian resistance. One year of European solidarity.
Ви боретеся за свободу, за демократію та за ваше місце в Європейському Союзі.
Ahead of us is a future of unity. You are fighting for freedom, for democracy.
Ми з вами, скільки буде необхідно.
Ursula, it's an honor to meet together with both of you here in uh, Tallinn today on this very symbolic uh, day.
Генсекретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, після завершення війни мають бути створені усі умови, аби подібне більше ніколи не могло повторитися.
Over a hundred uh, years ago, Estonian troops fought bravely for their freedom and independence.
За його словами, Україна є частиною євроатлантичної родини, і позиція Альянсу щодо нашого членства залишається незмінною.
Independence was. He wanted to break the will of the Ukrainian people, and he wanted to break our unity.
Ми всі розуміємо, що першим кроком для того, щоб це відбулося, є перемога України як суверенної та незалежної країни. Без суверенної, демократичної, вільної України питання щодо членства в НАТО не виникатиме взагалі.
President Putin failed. Ukraine stands, and NATO and the E U stand with Ukraine.
Таким чином, весь фокус нашої уваги та всі зусилля наразі зосереджені на тому, щоб Україна перемогла, щоб Путін не отримав перемоги.
Yet Putin has not given up his goals. He wants a different Europe where
Не лише словом, а й ділом. У річницю російського вторгнення три країни синхронно ввели нові санкції проти Р Ф. США оголосили про підготовку нового пакету допомоги для України на два мільярди доларів. Міністр оборони Великої Британії заявив, його країна готова поповнити запаси винищувачів тим, хто передасть Києву літаки. А перші польські танки «Леопард» уже в нашій країні, повідомив прем'єр Польщі. Матеуш Моравецький провів цей день у Києві. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.